Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і вітаю вас усіх на моєму каналі Неймовірний світ Таро. І дивіться, у нас рубрика, яка зазвичай за поребриком, так, ТЄРЄМОЧЄК чи ще якось, що робиться в Кремлі. І я мішаю, ви знаєте, я готуюсь, і ось в мене випадає складна ситуація на Росії. Тобто щось, ой, вам не видно, перебор. Я, на жаль, так декорації свої склала, що мені треба руки витягувати. Ось, і це іншим разом на шлунок давить стіл, і коли довго роблю розклади, просто щоб ви розуміли, ось, чому так виходить. І бачите, в них якась складна ситуація. Давайте ми зараз подивимося, що це за складна ситуація, яка там на Росії відбулася. Зараз будемо дивитися, бо мені теж цікаво. Гаразд, дивимось. Що там за складна ситуація на Росії? <clears throat> Ну, печалька. Емоційно. І дивіться, їх чекає Армагеддон. От Росію чекає 100% Армагеддон. Він розпочався з того часу, коли вони напали на Україну. І ось тут у нас Україна. Тому що все ж таки їхні плани не здійснюються, їхні, все, що вони не роблять, все рівно в них не здійснюється. І вони думають, що вони тримають нас під лупу. Вони думають, що вони нас тримають в руках через те, що у нас влада, не хочу матюкнутись, ось, і тому подібне. Кого не візьмеш, у нас всі кроти. Всі кроти. Про що ще говорити? Ось. Тому ось якось так. Ось тому і складна ситуація, і вони це розуміють. І це, угу, бачите, дивіться, скільки старших арканів. І дивіться, карта показує, що це швидко. Для них іде це зашвидко. Оця карта – це вісімка жезлів. Вона показує, що це все дуже швидко розвивається. І дивимося сюди. Тут карта смерті, колесо фортуни. Тобто Росія приречена вмерти, розпастися. Будь-що тут. Але, дивіться, ця карта, в принципі, вона говорить, що це для них швидко. Для нас це занадто помаленько. Так? Ось, нам би хотілося швидше, правда? Ось, мені сподобався цей рядочок. Тобто, у них дійсно складна ситуація. Гаразд, якщо така складна ситуація, чи є у них вихід з цієї ситуації? Який вихід у них? Зараз подивимося. Чи є у них вихід з цієї ситуації? Ну, ми ж хочемо знати, є, нема виходу. Чи є, чи нема виходу.
Подивимося. Так. Ну, дуже хиткий у них вихід. Дуже хиткий. Дуже хиткий. І ось ця же карта, що випадала, складна ситуація. Ресурси зменшуються. Ресурси ж зменшуються і обнулюються, наскільки я розумію. Угу. Але все рівно, особисто у Путіна грошей предостатньо. Якщо на Росії вони потрохи там щось закінчуються, дивіться, на дні колоди у нас програш, невдача, кризова ситуація у фінансах теж їх чекає. Скоро, ну, звісно, можливо, там колапса не буде, можливо, там не буде. Для бідних людей так. Ось, а для верхівки вони знайдуть завжди. Здеруть у населення по повній, пострижуть своїх баранів і будуть в них гроші. Але все рівно тут конкретно програшна ситуація. Конкретно. Тут якесь загострення їх чекає. Ускладнення і загострення. Ось як я це бачу. Чи складе зброю Росія? Давайте подивимося, бо хтось колись запитав. Чи складе зброю Росія? Ну, давайте так. Чи взагалі, чи дочекаємо ми такого моменту, що Росія складе зброю? Ну, не зовсім складе зброю, я тут не бачу, але домовлятися будуть. Будуть домовлятися. Нікуди вони не дінуться. Зброю не бачу, щоб вони складали. Ні. Але будуть домовлятися і неодноразово. А вони це роблять постійно. Але дивіться, не думайте, що будуть домовлятися з Україною. Будуть домовлятися з тими, хто саме у нас при владі. Ось, якось так. І бачите, тут залежність у них іде. Залежність від перемоги. У них залежність від перемоги. Ось, вони, звичайно, хотіли би, щоб ми здали зброю. Тут, скоріше за все, вони хотіли би, щоб ми здали зброю. Але я не бачу, що Росія складе зброю. Ні, ніколи. Бачите, ось ця карта ніколи.
А з другого боку, згадується мені така приказка: не кажи ніколи, бо десь заколить. Ось, тому не буду казати, що ніколи. Але за нашого життя, скажімо так, можливо, колись і складе. Але не найближче майбутнє. Ні. Цього не бачу. На жаль, ні, не бачу. На жаль, не бачу. Але це би було плюс для нас, наскільки я розумію. Так. Давайте ще подивимося плани, які в них плани. І будемо розходитися, щоб довго. Так, плани Росії на Україну на найближчий час. Угу. Перемир'я. Тут перемир'я і домовитися. Перемир'я і домовитися. І не дотримуватися цих угод. Ось що. Бачите, якось вибудувати якось стосунки, якось домовитися, ніби ж то зробити якусь заморозку, припинення вогню, а потім це все уникати. Внаглу уникати. Ось якось так. Захотілося мені ще одну. Ну, не зовсім вдасться в них це. Ні, не вдасться в них це. Ось це єдине, що я можу сказати. Такі плани, але не вдасться. Зараз ще одну подивимося. Давайте ще одну виберемо. Так, і ще одну. Ну, вони все рівно будуть намагатися. Навіть якщо в них і не вийде, і не зможуть, все рівно вони будуть таємно робити якісь переговори, шукати ниточки до нас, засилати до нас своїх агентів, вербувати наших людей, а вони не здадуться. Це імперія людоїдів, людожерів, андрофагів не здасться. Ну і ми теж не здаємося. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за те, що ви є, за ваші коментарі, за ваші пропозиції, за ваші теми. Бережіть себе. Гарного вам мирного дня, ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!